Я впевнена, що якби я швидше про це дізналась, в мене би досягалось набагато-набагато більше цілей, і я б робила це набагато швидше. До кінця двадцять п'ятого року залишилось менше трьох місяців. І якщо ви не зробили нічого, або більшість головних задач, головних цілей, яких ви хотіли досягнути, ви все ж таки не досягли, подивіться це відео, я впевнена, що воно вам допоможе. Всім привіт, я Евеліна, веду цей ютуб канал, і ми починаємо. Перше, якщо ви дуже-дуже тривалий час щось відкладаєте, знайте, що на це завжди є причина. Наш мозок фактично завжди шукає найлегшого, найкомфортнішого місця або різних обставин, або дій, які не будуть змушувати вас виходити з вашої зони комфорту, розширювати цю зону комфорту. Відповідно, є така штука, як вторинні вигоди. Вторинні вигоди – це коли ви розумієте, те, що було б дуже-дуже класно, якби я збільшила свій заробіток, якби я заробляла у місяць не двадцять тисяч гривень, а, до прикладу, п'ятдесят. І ви можете розуміти, що вам треба зробити. Можете усвідомлювати головою те, що мені треба це зробити, але ви все одно не робите, ви все одно відкладаєте головні дії. І тут потрібно подумати про вторинні вигоди, які у вас є плюси того, що ви не робите нічого, того, що ви не заробляєте зараз п'ятдесят тисяч гривень у місяць замість двадцяти. Можливо, це те, що ви витрачаєте менше часу на роботу і маєте більше часу на те, щоб гуляти з друзями, відпочивати і так далі. Можливо, це те, що ви не берете на себе відповідальність, і таким чином ви почуваєте себе легше, вільніше, вам не так страшно, оскільки все у вашому житті звичне. Якщо ви будете заробляти п'ятдесят тисяч гривень у місяць, це щось нове, це щось незвичне, це, можливо, навіть щось складне, тому що для цього треба більше пахати або треба робити головні дії, а не якусь другорядну фігню. І саме ці другорядні вигоди можуть вас капець як сильно стримувати і можуть стати перешкодою на шляху до виконання якоїсь цілі. Що в цій ситуації потрібно робити? Просто сядьте і подумайте, які ваші вторинні вигоди, чи вони взагалі є. Ви можете це виписати на листочку, взяти ручку, ви виділите буквально на це, я не знаю, ну до тридцяти хвилин. Потім вам потрібно зробити так, щоб вам хотілося цього досягнути, і щоб ви це зробили, і щоб ці вторинні вигоди стали менш пріоритетними, щоб ви на них звертали менше увагу. Ви можете збоку написати головні плюси того, що ви будете заробляти п'ятдесят тисяч гривень у місяць замість двадцяти. Це залежить від тієї ситуації, яка є у вас, від тієї дії, яку відкладаєте ви. Тобто тут ви пишете вторинні вигоди, тут ви пишете плюси того, що буде, якщо я все ж таки зроблю це або досягну того, що я вже дуже-дуже довго відкладаю. І потім ви прописуєте малесенькі, реально мінімальні дії, які ви можете зробити для того, щоб перейти з одного етапу в житті на інший максимально плавно. Ми такі істоти, які бояться ще й результату. Тобто ми дійсно можемо боятись результату, навіть якщо він хороший, навіть якщо це мільйони грошей, ой, мільйони грошей, <laughs> мільйони доларів, мільйони гривень і так далі, тому що це щось незнайоме. Відповідно, якщо це щось незнайоме, ми можемо бути до цього не готовими. А якщо ви пропишете саме малесенькі дії і будете виконувати саме ці маленькі дії, у вас результати будуть йти типу дуже-дуже поступово, Це не буде якийсь дуже різкий або спад, або навпаки виріст і так далі. Далі, внутрішня та зовнішня мотивація. В чому прикол? В тому, що ми часто хочемо за щось взятись саме через зовнішню мотивацію. Зовнішня мотивація – це зазвичай щось матеріальне, це якась матеріальна нагорода, матеріальний стимул, який якраз присутній у людини. Це можуть бути кошти, це може бути якась кількість підписників, це може бути похвала, або навпаки, діти можуть робити у школі домашку, точніше дома для школи, тому що вони розуміють, що якщо я не зроблю зараз цю домашку, мене потім будуть сварити. Відповідно, це все зовнішня мотивація, а внутрішня мотивація – це чітке розуміння того, для чого вам це потрібно. Це чітка картинка в голові, це ваші сенси, це коли ви дійсно цього хочете і коли ви кайфуєте не від кінцевого результату, а від самого процесу. Чому я взагалі почала про це говорити? Тому що люди дуже-дуже часто зливаються саме тоді, коли у них присутня в житті виключно зовнішня мотивація. Коли вони роблять виключно для грошей, виключно для того, щоб їх похвалили інші. Тобто вони не мають реального бажання це робити. І, відповідно, саме з зовнішньою мотивацією вигорання, по-перше, стається частіше, а по-друге, людина менш дисциплінована. Саме тоді, коли у людини присутня внутрішня мотивація, вона може реально роками, десятиліттями, напевно, працювати, саме тому, що вона чітко розуміє, що вона зараз робить, для чого вона зараз робить це, і вона кайфує від процесу, вона може не зливатись і вона реально може не вигорати. Я людина, яка вигорає дійсно дуже-дуже рідко. Я можу весь рік робити, ну, типу, кожного дня працювати, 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 і при цьому я не вигораю, тому що в мене присутня ця внутрішня мотивація, і тому що для мене весь цей шлях не сприймається як йо-моє, капець, як це важко. Я кайфую, я обрала це робити. Щодо оцього я обираю, тобто щодо самого вибору, ми, люди, ті істоти, які дуже-дуже не люблять, коли нас обмежують, які завжди хочуть почувати оцю свободу. У них має бути свобода вибору, і тоді вони будуть реально кайфувати від життя. Ви помітили те, що ми заробляємо гроші для того, щоб мати свободу? Ми обираємо там певну владу для того, щоб мати якусь свободу. Тобто ми завжди протягом всього життя робимо так, щоб ми мали якусь свободу фінансову, емоційну, у вираженні своїх думок і так далі. Саме тоді, коли ми протягом тривалого часу завжди себе змушуємо і в прямому сенсі оце все сприймаємо як я мушу, я маю, я зобов'язаний, це все дуже-дуже на нас тисне і це якраз утворює цей супротив. Замініть оце я мушу, я зобов'язаний, мені треба на я обираю. По ідеї, вам реально може і треба щось робити, можливо, ви реально зобов'язані щось робити, але саме через те, що ви це міняєте на інше формулювання і починаєте казати я обираю, я обираю йти на роботу, я обираю йти в універ, я обираю вивчати якусь мову, я обираю займатися спортом, просувати соцмережі і так далі, саме тоді ви відчуваєте те, що все під вашим контролем і те, що Ви змінюєте все, що ви там хочете. Ви вносите ті корективи, які ви хочете. Це ваша свобода. Мені стало набагато, набагато легше виконувати якісь дії. Ну, типу, знаєте, там, коли ти хочеш щось досягнути, тобі зазвичай на постійній основі треба щось робити, якраз щоб чогось досягнути. І ти моментами думаєш, бляха, коли це вже закінчиться. Але коли в тебе формулювання, елементарне формулювання міняється, ти дійсно починаєш все сприймати набагато-набагато легше. Після того, як я почала використовувати це формулювання, я почала більш спокійно себе почувати, стресу дійсно стало менше, і я почала ще більше кайфувати від процесу. Далі, ваші упередження. Ми дійсно істоти, які є упередженими до дуже-дуже багатьох речей. Я вступила на психолога цього року, і всі говорять про неупередженість, і я розумію, наскільки це складно залишатись неупередженою людиною, яка не буде нікого засуджувати і яка не буде припихувати різні свої цінності, погляди, принципи на щось, до чогось і так далі. І відповідно, коли ми можемо щось засуджувати або бути упередженими до чогось, чому б не бути? Але у досягненні цілей це не дуже прикольно, тому що у нас могло щось статись у минулому, тобто ми могли у минулому отримати якийсь негативний досвід. Можливо, ми вже колись хотіли заробити п'ятдесят тисяч гривень за місяць, нехай буде, але у нас не вийшло. І у нас утворились нові нейронні зв'язки, сформувалось нове упередження або нова віра в те, що якщо не вийшло колись, не вийде і зараз. І дуже часто ми хочемо, реально хочемо чогось досягнути, але при цьому ми ніби це вже пробували зробити, у нас не вийшло, але ми все одно продовжуємо цього хотіти, але ми не робимо нічого, тому що ми думаємо, що це не для нас. Що якщо колись не вийшло, то не вийде і зараз, не вийде і в майбутньому. У мене також колись була така штука, і потім я зрозуміла те, що мене просто стримує мій попередній досвід. Мене просто стримує той негативний досвід. І прикол в тому, що ви забудете про той негативний досвід рівно в той момент, коли ви отримаєте протилежний йому досвід, тобто позитивний. А для цього потрібно знову брати і робити. Можливо, якісь вже нові дії з новими людьми, можливо, у інший час і так далі, але брати і робити ще раз. Для того, щоб ми просто зрозуміли те, що абсолютно все можливо, і це просто не вийшло з першого разу, але не значить, що не вийде ніколи. Тому важливо, щоб ви отримували новий досвід, і важливо, щоб ви не вбивали собі в голову думку, що це неможливо, в мене не вийшло, значить не вийде і зараз. Вийде. Наш мозок нейропластичний, що значить те, що ми змінюємось. Наша поведінка, наші реакції, наші емоції у різних ситуаціях, наші принципи, наші цінності, наші плани. Ми змінюємось завжди відносно нового отриманого досвіду. І тут працює так само. Якщо у вас колись у минулому щось не вийшло, або якщо ви просто думаєте, що у вас не вийде, але ви навіть не пробували, Почніть робити. І сядьте і подумайте на початку: добре, а як я можу зробити так, щоб з самого початку отримати вже якісь результати? Та, можливо, невеликі, але вже якісь результати. Якщо ви розумієте, що ціль прям дуже-дуже масштабна, але при цьому вам все одно потрібна ця, потрібно бачити оцей прогрес для того, щоб залишатись мотивованим, то зробіть трекери і просто кожного дня там відзначайте оці галочки, і це вже буде сприйматись як якась нагорода. Щодо нових дій, коли ви захочете спробувати ще раз досягнути якусь ціль, яку ви вже колись пробували, але у вас не вийшло, робіть нові дії. Я не кажу а, і не можу казати, тому що я не знаю, чого саме ви хотіли досягнути, як саме ви це робили, те, що всі дії, які ви робили, були невірними. Але якщо у вас не вийшло в минулому, то, можливо, потрібно зараз щось поміняти і зробити щось по-новому для того, щоб подивитись, що вийде за допомогою цих дій чогось досягнути. Зазвичай ми реально робимо одні й ті ж самі дії, а потім дивуємось, а чого результат завжди однаковий. Так він однаковий, тому що дії однакові. Якщо дії би різнились, якщо б ви пробували робити по-новому, то відповідно були б і інші результати. Наступне, не ускладнюйте собі життя. Просто не ускладнюйте його своєю головою і своїми думками. У нас у день дуже-дуже багато думок. Там декілька тисяч, я не пам'ятаю, точніше, декілька десяток тисяч. Ви думаєте, те, що всі ці думки є правдивими? Ні. Правдою є те, що ви самі визначаєте як правда, що ви самі сприймаєте як правда. Ви самі формуєте цю правду в себе в голові. І ми дуже любимо собі придумувати щось по типу відмазок, щось по типу «та зроблю я потім», а та коли в мене буде от айфон, або коли в мене буде таке-то тіло, тоді я буду купляти таке плаття і таке носити, або тоді я буду вести блог і так далі. Це все відмазки. Реально, менше думайте в такі моменти і просто починайте і робіть. Я працювала над одним проектом, який я в результаті запустила, в якому ми якраз говорили про те, як просто почати і робити. От в кожного був такий стан, коли ти лежиш на ліжку, ти розумієш, що тобі треба це робити, що ти хочеш це робити, що ти хочеш це мати, але ти просто не можеш змусити себе встати з ліжка і почати робити. Ти постійно прокрастинуєш, ти завжди зливаєшся, в тебе нуль дисципліни. І я якраз про це робила продукт. Вийшов ахіренний, його вже пройшло багато людей. Але до чого я веду? До того, що реально люди ускладнюють собі життя оцими вічними відмазками і тим, що вони вічно шукають ідеального моменту. Ідеального моменту не існує. Це вже синдром відкладеного життя. Синдром відкладеного життя – це коли ви кажете собі, я буду щаслива тоді, коли в мене буде сім'я, коли в мене буде айфон, коли в мене будуть гроші, коли в мене буде будинок, коли в мене буде машина і так далі. Я зрозуміла, те, що та, мені там потім буде двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, в мене будуть бабки, в мене буде чоловік, я буду ще більше подорожувати і так далі. Але мені більше ніколи не буде вісімнадцять, як мені зараз. Я більше ніколи не буду виглядати настільки молодо.
Я більше ніколи не буду мати настільки молоде тіло. Моє тіло, мій організм більше ніколи не буде функціонувати так. У мене більше ніколи не буде такої молодості. І я просто зрозуміла те, що потім, от в тому майбутньому, я буду дуже-дуже жаліти, і я буду сумувати за цим часом. А я хотіла його якомога швидше позбутись, тому що, вибачте, в мене нема айфону, чи в мене нема ще дуже класного будинку. І що? У мене є інші можливості. І це також класно. І від цього моменту також потрібно кайфувати. Тому навчіться жити теперішнім моментом, але при цьому забезпечувати певними щоденними діями собі майбутнє і не утворюйте оцю ілюзію того, що ви будете щасливі потім. Вам потрібно бути щасливим зараз. І знаєте, в чому прикол? В тому, що люди більшу частину життя йдуть до цілі, а не кайфують від того, що вони чогось досягнули. Є така штука, як гедоністична адаптація. Гедоністична адаптація – це коли ви купили, до прикладу, собі телефон, і перші три дні це вау-ефект. Ви так кайфуєте, ви так собою пишаєтесь, ви так тішитесь, що у вас є цей телефон. Потім це все спадає, і ви повертаєтесь до стабільної вашої норми щастя. Ви вже не кайфуєте від цього телефону, тому що ви до цього звикли. Але при цьому ви думали, що, блін, я потім буду так кайфувати. Та, ви будете кайфувати від того, що ви досягнете якоїсь мети. Але порівняйте, до прикладу, два місяці або три місяці вашого життя, які ви заробляли на цей телефон, і три дні, які ви від нього кайфували. Ви більшу частину досягали і йшли до цієї мети. І так само зі всім у цьому житті. Більшу частину ми у процесі, а не нашій кінцевій точці Б. Тому важливо забезпечити собі приємний процес, щоб ви від нього кайфували, щоб ви отримували задоволення. Менше плануйте, менше думайте, а яку мені схему розписати, щоб я того досягнула. Ніяку. Вам треба зрозуміти, нахіра вам щось, вам треба зрозуміти, що саме ви хочете досягнути, і просто написати якийсь план того, як я можу цього досягнути. Що мені можна там зробити, щоб цього досягнути. А ні місяць сидіти і розписувати ідеальний план, ідеальну схему по тому, як я маю цього досягнути. Немає ідеального. Абсолютно немає нічого ідеального. От реально найкраще, що ви можете тут зробити, це просто діяти, робити головні дії. Останнє, що я б хотіла сказати, якраз пов'язане з головними діями. Ми дуже любимо утворювати ілюзію продуктивності. Ілюзія продуктивності – це коли ви завалюєте своє життя, свої будні будь-чим, тільки б ви були зайняті і тільки б ви думали, що ви продуктивні. У мене колись були цілі по заробітку, це було десь у п'ятнадцять-чотирнадцять. Я кожного дня була зайнята, я з шостої ранку по дванадцяту ночі щось робила, була зайнята, у мене не було часу на те, щоб передихнути, але цілі по заробітку так і ніколи не досягались. А потім до мене допетрило те, що я робила все. У мене завжди був час на англійську, на книги, на саморозвиток, на блог, на все в мене був час.
Але не на те, щоб робити головні дії, тобто е, зробити якийсь продукт, розповісти про нього, ну і так далі. Тобто те, що пов'язано з тим, як заробити гроші. Я весь цей час дивувалась, а чому я ніяк не можу досягнути своїх цілей? Так може того, що ти робиш елементарно не те, що тобі треба. Перестаньте забивати свій час будь-якою фігньою. Якщо ви хочете бі два з англійської, приберіть зі своєї щоденної рутини те, що ви витрачали дві години на тренування. Витрачайте тепер годину, а іншу годину вчіть англійську. Або приберіть різні фільми, різні серіали у такій надмірній кількості, яка вона, можливо, була, і так далі. Просто акцентуйте увагу на тому, що вам потрібно. Якщо вам зараз потрібні гроші, забийте фіг на ті книжки, забийте фіг на все, що ви робили, і весь свій фокус спрямуйте виключно на заробіток коштів. Ви думаєте, що ви не отримаєте результати? Отримаєте. Чи просадять у вас інші сфери життя? Так. Але ви досягнете тієї цілі, яку ви хотіли? Так. Тому це все залежить від ваших пріоритетів. Виконуйте головні завдання, а не другорядні. Кожного дня, коли ви встаєте і ви відкриваєте план дій, який ви собі написали на сьогодні, запитуйте себе: добре, а це мене приведе до моєї кінцевої мети чи ні? Якщо ні, нафіга ви це робите? Що би що? Взагалі є ще дуже-дуже багато що сказати, тому якщо вам було актуально, якщо вам було корисно, я можу записати другу частину. І на цьому все. Я дуже-дуже сподіваюся, що я була для вас корисною. І до наступної зустрічі!